З вами поговоримо про створення ефектів анімації в презентаціях PowerPoint, а також про використання і налаштування анімаційних тригерів в комп'ютерних презентаціях. Що для цього потрібно? Для цього потрібно в першу чергу запустити елемент PowerPoint, так? Ну і створити якусь, якийсь базовий елемент, базовий шаблон презентації, щоб можна було по ньому працювати. Наприклад, хай це буде в нас елемент, ну, ось такий, так. Відкриваємо, створюємо елемент з нашим шаблоном. Так, в нас є ось таких два а, слайди. За потреби ми можемо там додатково створювати і працювати з цими елементами. Отож, почнемо з найпростішого і поговоримо про налаштування ефектів переходу. Ефекти переходу налаштовуються за допомогою вкладки «Переходи», яка знаходиться ось тут. І тут є різні варіанти ефектів переходу, так, є мимовільні, вражаючі і які дозволяють там продемонструвати динамічний вміст. Єдине, на що варто звернути увагу, що в рамках одної презентації варто все ж таки використовувати один ефект переходу для того, щоб ці елементи, щоб презентація не була перенавантажена там якимись анімаційними ефектами. Так, ну давайте попробую вибрати. Ось я вибираю. У мене, в принципі, на початковому етапі цей елемент застосовується до одного слайду. Так, от я можу там переглянути, як він у мене відкривається. Так, до другого в мене воно не застосовано, але ми можемо відкрити е, елемент е, з налаштуваннями в вкладці «Хронометраж» і вказати, що ми хочемо застосувати до всіх слайдів. І бачимо, що ось тут у нас візуальні ефекти анімації додалися до всіх слайдів. Крім того, ми можемо параметри переходу трошки змінити, наприклад, не те, що він буде в нас відбуватися ліворуч, а навпаки буде відбуватися там праворуч. Що ще можна зробити? Можна також налаштувати звук презентації, так, наприклад, вибрати один з ефектів, які в нас є, так, в PowerPoint, або додати якийсь свій, який буде використовуватися для ну, елементу переходу. Тут є різні варіанти, так, оплески, монетка, лазер, каса і так далі. Або можна додати елемент безперервне повторення, і там буде постійно повторюватись той чи інший елемент під час переходу.
Це перше, що можна налаштувати. Також можна налаштувати тривалість переходу. Вона встановлюється в нас ось тут. Ну і ще один елемент, де можна задати властивості зміни слайду. Є декілька варіантів. Перший варіант – це по клацанню мишки, тобто коли ми запускаємо презентацію, так, у нас відкривається слайд, і відповідно зміна відбувається по клацанню мишки. Можемо також задати, що зміна слайду в нас буде відбуватися після певного якогось проміжку часу, і в такому випадку він буде змінюватися, якщо в нас пройде певний період часу. В загальному це в нас все, так? Якщо говорити про анімацію переходів. Тепер давайте перейдемо до наступного моменту, який в нас буде стосуватися безпосередньо анімації об'єктів презентації. Їх ми можемо налаштувати за допомогою елементів анімація. Так, на вкладці анімації ми можемо задати анімаційний ефект до будь-якого об'єкта презентації. Єдина вимога, що цей об'єкт має бути виділений. От я виділив об'єкт, далі переходжу на вкладку анімація, і тут у нас є елемент е- панель анімація, яка включає в себе різні види анімацій, які ми можемо застосовувати в нашій презентації. В загальному тут використовуються чотири види анімацій. Перше – це анімація вихід, де елемент буде появлятися. Друге – це елемент анімації, яка називається виокремлення, де об'єкт буде певним чином виділятися. Наприклад, він може змінювати колір, змінювати колір лінії і так далі. Так, тут також є елементи під шрифти, може змінювати там колір шрифта і, ну, інші елементи. Також є ще одна вкладка, яка називається в нас «Вихід». В рамках цієї вкладки елементи з нашого слайду будуть зникати. Тобто, якщо вкладка «Вхід» працює таким чином, що елементи появляються, вкладка «Вихід» працює таким чином, що елементи зникають з нашого слайду. Ну і відповідно, взагалі їх потім в нашій презентації не буде. Ну і останній елемент анімація – це переміщення за шляхом, де ви вказуєте об'єкт, який має анімацію, і шлях, по якому він може рухатися. Що важливо, до одного об'єкта ми можемо застосувати декілька варіантів анімації. Наприклад, для заголовку ми можемо застосувати е, там, е, анімаційний ефект е, вхід, так, наприклад, от поява, де елемент у нас появляється. Це перший об'єкт, і додати ще одну анімаційний ефект, де він, наприклад, буде зникати. Для цього що нам потрібно зробити? Вибрати вкладку «Додати анімацію» і вибрати ефект зникнення, так, як він у нас там має бути. Наприклад, давайте вицвітання.
Що буде в нас відбуватися в рамках такого елементу? Давайте запустимо показ презентації. От в мене е, пішла презентація. Так, я клікнув, він в мене появився, клікнув, він в мене зник. Тобто ці ефекти в нас, ну, в свою чергу, додалося два анімаційних ефекти до одного елемента. Крім того, ми можемо додати ще третій анімаційний ефект, наприклад, що цей елемент буде змінювати колір. Так, давайте колір шрифта в нас буде змінюватися на ось такий. Це другим ефектом, і третім ефектом додамо, що він буде зникати. Так, тобто бачимо, що в нас зараз є три анімаційні ефекти. Запускаємо презентацію на виконання. Так, перший у нас появився, далі виділився кольором, далі зник. Ем, якщо нам треба підредагувати якісь анімаційні ефекти або е, при створенні їх певним чином змінити, в нас тут є такий елемент, який називається параметри об'єктів, де ви можете вибирати е, конкретний елемент анімації, так, і до нього налаштовувати ті чи інші е, дії. Так, от, наприклад, тут в нас є, ну, давайте так, зараз я відміню, щоб тут було три. Ось тут у нас є масштабування. Так, і тут ми можемо вибрати параметри, як він буде масштабуватися, чи центр об'єкта, чи відносно центру слайда, і так далі. Що стосується налаштування нашої самої анімації, як вона в нас там буде відбуватися, ми також можемо ці елементи налаштувати. Наприклад, за допомогою вкладки «Хронометраж» ми можемо вказати, яким чином буде здійснюватись та анімація, тобто вказати варіанти анімаційних тригерів. Це може бути клацнення, це можуть відтворювати всі анімації одночасно чи відразу після виконання першого. Також можна змінити тривалість цих анімацій, тобто зробити їх довші, встановити час затримки і змінити порядок анімації. Наприклад, я цю першу можу перемістити вниз. Так, от перша анімація, у нас вона переміститься вниз. Спочатку цей буде об'єкт, а потім він змінить колір, а потім буде появлятися. Або навпаки перемістити вверх, і він зміститься вверх. Що ще можна зробити? За допомогою додаткових параметрів анімації можна відкрити область анімації і налаштувати нашу анімацію вже безпосередньо в області анімації. Тут є декілька варіантів. Ну, наприклад, перший елемент, який дозволяє нам змінити колір тексту в нашій анімації. Так? Тобто ми задали стандартний, але, наприклад, ми хочемо якийсь інакший колір тексту використовувати, наприклад, рожевий. Можу я це використати, задавши цей колір тексту, так, і змінивши. Також можна вказати, яким чином буде відбуватися анімація тексту, чи по словах, чи по буквах. Наприклад, якщо я зміню елемент по буквах, то е, буде воно виглядати наступним чином. Тобто, бачите, анімація покроково по буквах задається до нашого е, об'єкта. Е, що ще можна тут зробити? Тут також можна з анімацією е, змінити їх порядок, тобто змінювати положення тої чи іншої анімації. Так, можна також вказати, як вона буде запускатися. Знову ж таки, можна повернутися до параметрів ефекту анімації, встановити час, знову ж таки, встановити елементи, як вона буде переключатися, встановити, чи вона в нас там має повторюватися, встановити, як буде анімуватися наш текст. Так. Разом це цей. Ну, давайте ще по словах попробуємо. В такому випадку воно у нас буде появлятися спочатку одне слово, потім друге. Ну і, в принципі, от перше слово, друге, і потім по буквах у нас задіюється анімація щодо нашого, щодо нашого зникнення. Ну, це якісь базові елементи. Тепер давайте попробуємо додати анімацію до об'єкта, який в нас має рухатися за траєкторією. Там також є цікаві варіанти. Для цього я створю якийсь звичайний об'єкт, наприклад, от квадрат, і заанімую його за допомогою елементу анімації, яка називається рух по траєкторії. Тут у нас є декілька варіантів руху по траєкторії, так? Але якщо нам потрібно якісь вибрати з тих варіантів, які тут у нас немає, ми до кожного її групи можемо вибрати інші ефекти. Так, наприклад, якщо виберемо ефекти входу, у нас тут от скільки їх є багато, ми можемо собі ще їх додатково додавати. Так? Аналогічно ми можемо там з виокремленням. Цей, давайте попробуємо з переміщенням по шляху попрацювати. Так, тут є дуже багато в нас різних елементів, так, є загальні там восьмикутна зірка, овал і так далі. Тут дуже-дуже-дуже-дуже їх багато. Давайте якийсь виберемо один ефект, наприклад, півмісяць. Е, от, додав я цей ефект, бачите, в мене тут створилася траєкторія, по якій він буде рухатись. Ми можемо цю траєкторію е, певним чином трошки змінювати, так? І коли будемо запускати цю анімацію, будемо бачити, як в нас буде рухатися наш об'єкт. Е, Причому звертаю вашу увагу, що в нас в ось цьому анімаційному елементі є два об'єкта, як таких. Перший – це об'єкт, який позначається зеленою стрілкою, це початкова точка нашого анімаційного об'єкта. І другий елемент є траєкторія і кінечна точка, тобто де він у нас буде знаходитися в кінцевій точці нашої анімації. Так, ось, бачимо.
Що ми можемо ще з цією анімацією робити? В принципі, застосовувати ми можемо всі ті налаштування, які там у нас було, так, задати параметри, ефекти, е, час переключення, як вони будуть переключатися і так далі. Тому, в принципі, працює воно як і інші види анімації, але є тут ще один важливий момент. Інколи нам потрібно задати анімацію по тій траєкторії, якої в нас немає. Так, отут, наприклад, якщо ми виберемо куб, відкриємо ці елементи, я відкрив тут нема траєкторії, які нам потрібно, відкрив тут так само нема траєкторії, яку би я хотів, щоб в мене анімувалася. В пригоді нам приходить тоді наступне налаштування, яке називається користувацький шлях. І працює він наступним чином. Ми за допомогою мишки зажимаємо ліву кнопку мишки і промальовуємо шлях, який має пройти наш об'єкт. Так, він, ну, приблизний буде. Так. Після того, як ми промалювали шлях, от я відпустив ліву кнопку мишки, в мене все одно лінія ще тягнеться, але якщо я нажму клавішу Enter, відповідно цей шлях автоматично збережеться, і об'єкт у нас буде переміщатися по цій траєкторії, причому початкова точка вказується в нас ось цим елементом, так, кінечна точка вказується ось цим елементом, куди він переміститься. Крім того, можна там, наприклад, щоб воно в нас трошки довше відбувалося, можемо задати час анімації, там, наприклад, шість чи сім секунд. І коли ми тепер її запустимо, вона буде відбуватися в нас значно повільніше, плавніше і е, так далі. Ну, в принципі, в загальному, якщо говорити про анімацію, анімаційні тригери і налаштування цих елементів, це все. Дякую за увагу.